Друзі, вітаю всіх! Сьогодні обзор буде у нас такого совєтського роз'єму. Роз'єм, по-моєму, називається Д Г. Ось такий він виглядає, такий чорний, з тридцятьма металічними зубцями. Зараз ми його розкриємо, роздивимось самі зубці. Розкрив я сам роз'єм наш. Ось так виглядає сама, як говорять, мама. Все йде чисте срібло у даному роз'ємі, три дев'ятки. А це, як говорять, іде папа. По тридцять зубців таких, чисте срібло. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'єми срібні, яка вага взагалі самих більших, що ви держали в руках. Цей роз'єм у нас іде совєтського періоду Д Г три тридцять на тридцять зубців. Ось так бачимо. Що, дякую всім за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо палець вверх. Всім пока.